Привітуліки, привітуліки, привітання вам з Мімаляндії. Вівторок, 5 вересня. Ми вже подоїлися. У нас якась така неоднозначна погода. Вранці встали, Лада, ти зачем карату вже хвост покусала? А? Зранку встали, йде дощик. Ну таке, тільки роси наробив, бо по землі не видно, щоб ішов дощ. А от по так, ну, на столі он дошки, тут ось мокре. Та й на клійонці, мабуть, да, є вода. От. Пішли поратися, начебто затих. Вже додаювала, знову пустився. Зараз знову нема. І тут, наче сонечко намагається пробитися. А на цю сторону все затягнуто тучами. Вон які чорні. І хто зна, що воно далі буде, чи розпогодиться, чи так і буде дощ. А може, ще й цвістимуть. Мене Макс учора питав, що за цими квітами. Кажу, та вони попадали, покрутилися. А зараз дивлюся, що може вони ще й зацвітуть. Ви бачите, які ось бубончики є. Да, і сонечко, і тучі, і незрозуміло, да? І сонечко, і тучі, і незрозуміло, земля суха. Сахара. Пустеля. Пустеля, пустеля. А я сьогодні не варю. Сьогодні в нас за планом в першу чергу відправити сулугуні на посол. По-друге, дозняти відео про йогурт, змонтувати його і показати вам. Ну, а далі готуємо їсти.
А ще в мене сьогодні о 13:00 потрібно не прозівати стрім ще в одної дівчинки. Я, коротше, останній тиждень підсіла на шопінг. <laughs> Сьогодні Вова вже три посилочки повинен забрати. Вчора ж дві не забрав, сьогодні ще одна приїде. Там речі, одяг. Вчора ще знайшла одну дівчинку, в неї речі жіночі великих розмірів. Одне плаття я замовила вчора і проплатила, але попросила її, кажу, давайте, говорю, до суботи, нехай полеже. Вона каже, завтра буде новий товар і ще розбирати буду. Так що сьогодні о 13:00 в неї буде стрім з новим товаром. І мені потрібно його не прозівати. Якось так. Вова пішов по яблуки дівчатам. Да, тучі, звісно, такі знатні. Хто зна, що переможе. Чи сонечко, чи тучі. Ну, а я бажаю вам всім чудового дня, гарного настрою. <clears throat> Ніженьки мої. З кожним днем все краще, але, звісно, мазь, як я сміюся і кажу, у нас хлоргексидин іде тоннами, інсулін відрами, мазь також тоннами. Або хлоргексидин цистернами, ще можна сказати. Розход, звісно, дуже великий. Але завдяки вам, ну, хлоргексидин і мазь, то я купляю в аптеці. А завдяки вам я маю змогу промивати інсуліном так, як потрібно, а не економлячи, як я там пальчиком розвоськувала, коли в мене був один флакончик. А так завдяки Людочці, Світочки моїй з Чехії, ну і моїй незамінимій Юляшечці, зефірки моїй дорогесенькій, я маю змогу промивати так, як потрібно. І це дійсно дало свої результати. Да, я думаю, що ви за голосом відчуваєте, да, що я почуваю себе набагато краще. Тому чекаю на повне загоєння. І, як завжди, гоу працювати. Нічого нового. У нас що не день, то трудові будні. Всім гарного дня, гарної погоди, чудового настрою. І я вас люблю.